Доброго дня, Овни! Вітаю вас! Повня в 23 градусах знака зодіака Близнюки у вашому третьому секторі гороскопа є кульмінацією подій, закладених у першій декаді червня поточного року. Тож можете проаналізувати, взяти на озброєння цю інформацію і зробити свої власні висновки. Адже наразі по повні 2 дні до, 2 дні після і безпосередньо день цієї астрономічної події ми в такому враженні від отриманої інформації, від отриманих зв'язків, дзвінків, також результатів листування, наприклад, якихось певних запитів, які дають нам ясність, чіткість, повну 100% проясненість ситуацій. Тут ми бачимо і такий дещо філософський підтекст цієї повні, вона ще називається холодною у індіанців Північної Америки, оскільки саме от зима на дворі і дійсно такий холодний аспект нашого погляду на всі ті розмови, домовленості, угоди, які ми укладали, ми наразі і маємо вплести у своє життя. Подивитися тверезо на результати всіх ситуацій, які буквально нібито намічувалися весь цей час, або домовленості, які раз за разом відновлювалися, або ж, можливо, купівля певних товарів, яку ви відкладали, ось нарешті вирішили здійснити, або ж питання продажу, крім того, угоди, пов'язані із переїздом, орендою житла, також із певними такими домовленостями, які передбачали довгострокові взаємини, загалом певні фінансові операції. І крім того, це спілкування з огляду на спільне місце проживання, на родинні стосунки з вашими братами і сестрами, зокрема, на певні юридичні домовленості, в тому числі шляхи порозуміння у певних питаннях. Крім того, важливі і предмети побуту, транспортні засоби, засоби зв'язку. Можливо, наразі зараз ви вже конкретно маєте підійти до всіх тих необхідних речей, які так чи інакше задіяні у вашому щоденному житті. Крім того, у ваших робочих процесах, взагалі в тому, в чому ви маєте найбільшу потребу. Також звертаємо увагу, Овни, що питання переїзду, можливо, переоформлення, відновлення, затребування певних документів, а також лікування, перебування у лікарнях, на діагностуванні, стосовно відновлення видачі певних висновків, а також результати взагалі медичного огляду, приміром. Все це наразі звучить як то певний висновок пройденого шляху. Адже такий піврічний етап дає нам можливість наразі зрозуміти, з чим ми мали справу, на що ми покладали надію і якої конкретики нам не вистачає.
Якою вона є насправді і що у зв'язку з цим нам тепер необхідно переоформити, доздати, чому навчити, що змінити у колективі, в місці нашого проживання, куди переїхати, наприклад, або з чим конкретно мати справу з огляду на наш транспортний засіб, загалом на спосіб пересування, приміром, можливо, саме зараз повисає буквально у повітрі потреба у власному транспортному засобі, в оволодінні вмінням ним керувати, або ж у перескладанні певних іспитів, у важливих відновленнях втрачених навичок, наприклад, забутих, або того, що необхідно дійсно підкреслити ще з документальної точки зору. Звертаємо увагу, овни, що управитель цієї повні Меркурій 15-16 числа стаціонарний ще і поступово розвертається у директний рух. Тобто і справи наші також, ті, які стають публічними, відомими, та інформація, яка нам зрозуміла, вона нібито зависає на декілька днів у повітрі. Ми розбираємося з тим, до якого тепер важливого старту нам перейти. І Меркурій знаходиться у знаку зодіака Стрілець наразі, а от повня у з'єднанні із Юпітером. Ось такий от магічний ефект впливу знаку зодіака Близнюки і Стрілець на цю повню дає нам в тому числі можливість обирати з декількох напрямків, дійсно сфокусувати увагу на чомусь конкретному, що є найбільш імовірним, найбільш доступним наразі. Тут і питання стосовно фінансової структури. Можливо, це деякі варіанти інвестицій або деякі варіанти перенаправлення коштів у навчання, у такі пропозиції стосовно нового місця проживання, в домовленості, в певні угоди. Або ж ви обираєте наразі між декількома практично цінними навичками, що конкретно ви хочете ще вплести у вашу практичну діяльність, що вам необхідно з огляду на інструменти, наприклад, які є для вас зараз найбільш потрібними, з огляду на купівлю, приміром, транспортного засобу, хоча час, я вже говорила у відео про ретро Марс і про ретро Меркурій, також не надто сприяє купівлі певних нових предметів і тому, щоб ми дійсно покладали великі надії, що це буде саме той об'єкт, який нам потрібен. Тут можуть бути і сумніви, і якесь певне практичне знецінювання, тому будьте уважні. Якщо ж ви щось оновлюєте, ремонтуєте, наприклад, ось тут може бути декілька варіантів дійсно, або таких спеціалістів, які вам можуть допомогти у потрібних питаннях, Або ж, якщо це практичний напрямок вашої діяльності, то тут теж є варіанти, який шлях якби краще обрати, які документи найбільш потрібніші, приміром, куди їх подати, можливо, на навчання або на які курси піти. Ось це все взагалі наразі на часі. Крім того, перездача іспитів, наголошую, також, якщо це лікування, приміром, діагностування, то тут також може бути вибір з декількох спеціалістів, однак ви маєте наразі максимальний результат, тобто інформація у вас є, хто дійсно є людиною, яка може допомогти в тій чи іншій справі. Звертаємо увагу, що таке з'єднання з Юпітером багато в чому нам дає і розконцентрованість, коли ми просто губимося нібито в тому, а що нам краще вибрати. Тут ще квадратура від Нептуна дає ось такий фокус уваги, як то невпевненість, приміром, у вибраному шляху або у потрібності реалізації того чи іншого напрямку в житті. Крім того, тут фінансовий підтекст з огляду на витрату коштів. Скільки це реально коштує, наприклад, також можуть бути різноманітні сумнівні фінансові пропозиції. Наголошую, овни, з точки зору рекомендацій, будьте уважні. Якщо оплата здійснюється якимось певним незрозумілим чином, або ж невідомо, чи ви взагалі чек отримаєте, чи ні, за купівлю певного товару або за замовлені послуги. Крім того, якщо це оплата в декілька етапів, наприклад, через декількох людей, то також будьте обережні. Крім того, нагадування про певні боргові зобов'язання стосовно вас і вас стосовно інших людей. По цьому періоду краще поберегтися від будь-яких фактів позичання коштів у когось, а також комусь, оскільки надзвичайно великі ризики дійсно зв'язатися з не тими людьми, або ж якщо ви заборгували кошти, дійсно, і ситуація вже не терпить такого відкладання, тобто це вже щось публічне, явне, те, що необхідно прямо наразі погасити у вигляді боргових зобов'язань, то не гайте час, намагайтеся цю ситуацію дійсно врегулювати, оскільки ретроградний Марс вам посприяє і загалом, в принципі, щоб ситуація не стала настільки вже невідворотною з огляду залучення інших інстанцій, спеціалістів і не розвивалася в гіршу сторону. Також звертаємо увагу по квадратурі від Нептуна. Ми ще маємо такі зв'язки із певними нашими минулими ситуаціями, з людьми, якими ми вже були в контакті. Це повернення до таких станів, коли ми відчуваємо знецінення ніби всіх тих знань, умінь, пропозицій, які наразі нам пропонують реалізувати або до чого ми наразі, в принципі, повернуті обличчям.
У нас є можливості, у нас є певні знання, інформації, напрямки руху, але немає впевненості, чи це нам потрібно, чи взагалі воно того варте, і краще, можливо, повернутися до якоїсь певної вихідної позиції, з якої ми починали скількись часу по тому. Ось тут, овни, будьте уважні, по Нептуну наразі наші певні стани і розпачу, і, можливо, втрати певних орієнтирів, і зневіри, вони нам абсолютно не посприяють. Адже не забуваємо, що у нас також є і кармічні показники на цей період. Зокрема, наголошую, 15 числа ми маємо включення місячного затемнення, яке відбудеться 14 березня у знаку зодіака Діва. А 17 числа включення місячного затемнення в Рибках, яке відбулося вже 18 вересня поточного року. Ось такий кармічний фон дає нам контакт енергії знаків зодіаку Риби і Діва. Тут важливе переплетіння конкретики і натхненного, потрібного підходу, який дає нам творчість і такий квиток нібито у майбутнє. Ми маємо перепливсти нібито з одного стану в інший, але заручившись якимись певними конкретними знаннями, конкретними документами, практичними навичками, умінням, певним підтвердженим станом, чи то у вигляді проживання, чи місця роботи. Вся інформація, така ревізія нібито інформаційного простору і зв'язків навколо нас є по цій повні обов'язковою. З огляду на це, овни, рекомендую також звернути увагу на тригон між Венерою і Юпітером. Він вже по повні активний і остаточно якби проявляє себе 20 числа. Про це більше у моєму грудневому прогнозі. Тут ми будемо мати ефект успіху, досягнень, таких от видимих наших напрацювань, публічності, певної реклами навіть і важливих також фінансових проривів. Звертаю вашу увагу, овни, що наразі енергетика сприяє навчанню, знайомствам, певному духу свободи і перемін у спілкуванні з людьми, у певних дозволах собі подивитися на щось по-іншому. Також розпочати, можливо, якийсь певний новий шлях опрацювання інформації, також спілкування з іншими людьми, коли нами новинки і якийсь певний такий підхід, нібито новий і в чому-то цікавий, здається більш перспективним. Ми відчуваємо, що новизна нам наразі потрібна, вона нам посприяє. Нова робота, яка включає в себе певні додаткові опції, наприклад, більше переміщень, більше контакту з людьми, допускає можливість навчання, допускає також можливість знайомитися із іншими людьми, нібито якась певна така синтетична багатофункціональність.
Крім того, це важливі кроки з огляду на кар'єрне зростання можуть бути, а також на інтеграцію в певну команду. Коли ми потрібні з огляду на наші цінні уміння, а також нам потрібні ці люди, разом з якими ми можемо досягнути успіху значно швидше, значно більших видимих досягнень, а також це буде надовго, це на перспективу. Якби ця команда не знецінює наші власні особисті досягнення, якісь певні нюанси, погляди, щось таке, що, можливо, за певних умов вважалося дивним або таким, що взагалі не зрозуміло було, як самотужки можна реалізувати. Овни, по цій повні в якості рекомендацій, наголошую, обов'язкова присутність в певному інформаційному осередку. Квадратура від Нептуна може давати ще нам такі стани підвищеної хворобливості, отруєння на часі, також активні вірусні респіраторні захворювання. Такий стан і зневіри від того, що ми самі не відчуваємо впевненості у всіх наших подальших звершеннях, і від того, що дійсно наш фізичний стан, приміром, не сприяє тому, щоб ми включалися якось активно в процеси суспільні. Ось тут онлайн-зв'язок, переписка, будь-який контакт дистанційний нам просто на допомогу приходить. Також, овни, звертаємо увагу ще на потребу у практичній цінності всіх тих знань, які ми отримуємо. Тут співставляння експертності думки, співставляння з реальними досягненнями і з нашими можливостями, все те, що дійсно нам дає можливість цю інформацію, навички, документи обов'язково застосовувати надалі. Також звертаємо увагу, овни, що надзвичайно великий ризик по цій повні різноманітних отруєнь з огляду на стан здоров'я і взагалі, в принципі, вживання алкоголю, будь-яких тонізуючих речовин або чогось такого, що ви вживаєте вперше, приміром, і можуть бути побічні ефекти, навіть якщо у вас їх ніколи не було. Отут я б не рекомендувала розпочинати такі процедури, в тому числі з огляду на лікування, якщо це діагностування, наприклад, або будь-які нові схеми лікування. Наразі вони не на часі. Крім того, з огляду на компетентність медичних спеціалістів, тут може бути декілька варіантів, однак от будьте обережні саме з якимись певними нововведеннями, оскільки можливі і алергічні прояви, і певні запальні процеси, якісь прихована така симптоматика реакції на певні нові видозмінені схеми лікування.
Також стосовно експериментів із добавками, вітамінами, в тому числі звертаємо увагу. З огляду на квадратуру від Нептуна Овни рекомендую звернути увагу на плітки, усіляку двояку інформацію, будь-якого роду обхідні шляхи, які вам пропонують, і все те, що, можливо, якось звідкись з кимось може бути вирішено. Вам необхідно поїхати, наприклад, кудись ще далеко для вирішення певної ситуації, або ж почекати будь-які види домовленостей, які буквально нібито утягують вас в минуле і закликають до розрахунку на певних людей, які ви ніколи не бачили, ніколи про них не чули, і, в принципі, якось ситуація сама собою має вирішитись, бути готовим певний документ, наприклад, певна довідка, або ж, в принципі, певні кошти, наприклад, які ви вкладаєте наразі, мають окупитися із тисячним прибутком просто, але невідомо яким чином. Тому, овни, рекомендую по цій повні звернути увагу в першу чергу на конкретні результати, на публічність, проясненість ситуації. Якщо про щось необхідно оголосити, про щось потрібно заявити, ось тут ми дійсно включаємося і даємо огласку. Всі приховані факти ми буквально озвучуємо, не розраховуємо вже на те, що якісь довготривалі домовленості щось можуть вирішити у нашому житті і якимось чином це вплететься буквально в наш завтрашній день. Ні, ми чітко, ясно по отриманому документу, звісточки, зустрічі, наприклад, домовленості, робимо конкретні висновки, чи можна це до завтрашнього дня застосовувати, чи ні. Якщо в такому вигляді, в якому ви отримали папір, в такому вигляді, в якому вам подана інформація, ви бачите, що необхідний вам інший шлях, сміливо підключайте інших людей, але які працюють за максимально очевидними прозорими механізмами. Там, де є чітко початок і закінчення ситуації, наприклад, чітка оплата і також головне, тримаєте конкретний вектор уваги, не роззосередження на декількох варіантах, коли і за те, і за те потрібно проплатити, там ви десь щось переплутали, якийсь документ не надіслали, а тому що вчасно не звернулись, та й взагалі якась певна пеня і штраф. Ось це все, це саме така от ілюзорна енергія Нептуна, який буквально плутає карти, плутає людей і ситуації в такому суцільному тумані, коли можна дійсно не розібратися навіть з елементарним. Тому наголошую, практика, конкретика, обов'язкова інформаційна ревізія. Якщо є на те можливість, можете буквально телефонну книгу наразі почистити, буквально розібратися, хто є тими людьми, з якими вам варто надалі підтримувати стосунки. Крім того, тут Важлива ще така практика, як то озвучування своїх власних побажань, своїх власних цілей, така практика, як то записати, приміром, щось на диктофон. Адже ми наразі вже можемо готуватися і до зустрічі наступного року. Тому тут овни, підкреслюю, або ж прописування певних своїх цілей, планів, наприклад, або запис на диктофон, розмови з самими собою буквально по душам. А крім того, важливо також акцентувати увагу, можете сміливо придбати будь-який предмет невеличкий для вашого автомобіля, для вашої оселі, якийсь певний такий дрібний елемент, який додаватиме вам вектору, чи то до навчання, чи то до оволодіння якимись практичними навичками. Це може бути предмет, яким користується вже спеціаліст, до напрацювання рівня якого ви наразі, приміром, докладаєте зусиль. А також, зокрема, тут будь-які важливі такі інформаційні буквально підказки. Можете огорнути себе просто висловами людей, які є для вас важливими, наприклад, афоризми відомих людей, наприклад, а також будь-які підказки, влучні висловлювання тих, хто в ваших очах користується авторитетом. Можливо, це певний контакт із літературою. Також тут можна звернути увагу і на книги, і на відвідування бібліотеки, і на спілкування з тими людьми, які чомусь навчаються і можуть вас зацікавити. Також потрібні знайомства, потрібне спілкування. Обов'язковий фокус уваги по цій повні – це дійсно така от конкретика. Дякую вам, овни, і до зустрічі у наступних відео.